Молитва на початок Нового року. Господи Боже наш, дякуємо Тобі за рік, що минув, за кожен прожитий день, за Твою опіку і силу, яка підтримувала нас у важкі часи. Благослови рік, що починається, провадь нас дорогою правди, дай мудрість керівникам, єдність народові та силу кожному серцю. Просимо Тебе за нашу Україну, даруй їй перемогу, поклади край війні, зціли рани землі й людей, захисти наших захисників, поверни додому полонених, утіш тих, хто втратив близьких. Нехай на нашій землі запанує справедливий мир, нехай замість страху прийде надія, а замість болю відновлення й життя. Благослови наші родини, нашу працю та навчання, наповни нас вірою, любов'ю та відповідальністю одне за одного. І нехай у всьому буде Твоя свята воля. Амінь.